Нам потрібно, щоб жінки світу брали участь у створенні більш сприятливої економіки.
We need the women of the world to participate in creating a gentler economy. Only in balance between the masculine and the feminine will there be a holistic world.
Тільки в балансі між чоловічим і жіночим началами існуватиме цілісний світ.
The economic activity in the world, unfortunately, has gone into a conquest mode.
Економічна діяльність у світі, на жаль, перейшла в режим завойовництва. Ми будуємо економіку на особистому рівні, на рівні сім'ї, на рівні суспільства, на національному та глобальному рівнях з прагненням людського добробуту.
We build economies on a personal level, family levels, society, national and global, in pursuit of human well-being. But looks like we have forgotten the goal of well-being and gotten into a very aggressive conquest mode, which is a very masculine nature.
Але схоже, що ми забули про мету добробуту і перейшли в надзвичайно агресивний режим завойовництва, що притаманний чоловічій природі.
It is important the feminine participates and brings a gentler economy into force, where economies are run to create well-being, conquer.
Важливо, щоб жіноче начало брало участь і приводило в дію більш м'яку економіку, де економікою керують для створення добробуту, а не для завоювання.